Добрий день, дітки! Нещодавно ми з вами були на фермі і дізналися про свійських тварин, які живуть поруч з людьми. Давайте пригадаємо їх. Уважно слідкуйте за мною. Яка тваринка зайва? Кошеня, цуценя, кінь, теля. Кошеня, цуценя, кінь або теля. Будьте уважними, мої розумнички. І правильна відповідь – кінь, бо всі інші тваринки у нас маленькі, а кінь дорослий. Друге питання. Яка тваринка із зображених дає молоко? Дає молоко і своїм діткам, і людям. І правильна відповідь – корова. Останнє питання, дітки. З хутра якої тварини роблять одяг? І правильна відповідь у нас – овечка. Ой, хтось стукає до нас у двері. Хто ж це завітав до нас у гості? Запрошую. Проходьте, будь ласка. Діти, а ви впізнали нашого гостя? Так, так, дітки, це листоноша, і він приніс нам листа. Диво яке, нам прийшов лист аж з іншої планети, від інопланетянина. У цьому листі написано: ми чули, що у ваших лісах живуть дикі звірі. На жаль, ми жодного разу їх не бачили і не знаємо, як вони виглядають. Тому ми просимо вашої допомоги. Чи не могли б ви розповісти нам про цих тварин і відправити нам свої розповіді? Ми будемо дуже раді, якщо ви зможете виконати наше прохання. Щиро дякую, до побачення. І ще він додав свою фотографію. Що ж, ми залюбки допоможемо інопланетянинам, виконаємо їх прохання. Але для того, щоб наша розповідь у листі була правдивою та цікавою, нам потрібно самим більше дізнатися про лісових мешканців і сфотографувати їх. Тому ми вирушаємо в подорож до чарівного лісу. Перед нашою подорожжю я розповім вам дещо про ліс і нагадаю правила поведінки в ньому.
Ліс – це природнє угрупування, в якому на великих ділянках землі ростуть дерева й інші рослини. Серед рослин лісу живуть різноманітні звірі, птахи, комахи, гриби та бактерії. На нашій планеті дуже багато лісів. Ліси складаються з безлічі дерев, чагарників, трав та інших рослин. Ліс, залежно від типів дерев, може бути хвойним, листяним або мішаним. Листяні дерева восени жовтіють і скидають листя на зиму, а хвойні цілий рік залишаються зеленими. Ліс – це місце життя представників різних груп тварин – травоїдних, хижих і всеїдних. У лісі тварини знаходять їжу, місце для облаштування житла та виведення потомства, схованку від ворогів і негоди. У птахів лісу зазвичай короткі крила та довгий хвіст, щоб було легко літати між деревами. У багатьох звірів пальці озброєні гострими кігтями, щоб лазити по деревах. Рослини і тварини в лісі міцно пов'язані між собою ланцюгами живлення, тому залежать один від одного. Ліс захищає водойми й ґрунти. Там, де вирубують ліс, бувають повені і зсуви ґрунту, які призводять до всіляких лих. Деревина лісу – це матеріал для будівництва, виготовлення меблів тощо. У лісах збирають гриби, ягоди, заготавлюють лікарські рослини. У соснових лісах відкривають санаторії для відпочинку та лікування людей. Ліси – це легені нашої планети, бо вони дають кисень, без якого ми не зможемо дихати. Тому охорона лісів – це турбота кожного з нас. Тому давайте перед нашою подорожжю повторимо правила поведінки у лісі. Не ламай дерев, не пошкоджуй їхню кору. Не рви у лісі квіти. Пам'ятай, букети можна утворювати лише з тих квітів, які вирощує людина. Їстівні ягоди й горіхи збирай так, щоб не пошкодити гілочок. Не зривай грибів, а обережно зрізай ніжку. Не знищуй отруйних грибів. Вони можуть бути ліками і їжею для лісових мешканців. Не лови метеликів, джмелів, інших комах. Не руйнуй мурашників, мурахи – санітари лісу. Не лови та не принось додому птахів і маленьких звірят. В природі про них потурбуються дорослі тварини. Не галасуй у лісі, не вмикай гучну музику, шумом ти можеш налякати лісових мешканців. Не чіпай гніздо та яєчка руками, інакше птахи можуть назавжди залишити їх, і пташенята ніколи не з'являться на світ. Не залишай у лісі сміття, об консервну банку може поранитися якась тваринка і загинути. Не випалюй суху траву, пожежа може перекотитися на ліс. Ось тепер ми готові поїхати до лісу. Рушаймо!
Що ж, ось ми і приїхали. Хм. Подивимося, пошукаємо лісових мешканців. Ви бачите когось? Так, а хто це у нас за кущиком? Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст, скаче притко і боїться вовка сірого і лисицю. А, та це ж зайчик. Зайця часто називають стрибунець, а він і справді видатний стрибун. Задні лапи його майже вдвічі довші за передні і дуже сильні, завдяки чому він може робити стрибки в декілька метрів. Але він ще й чудовий бігун. У разі небезпеки він негайно переходить до стрімкого бігу, досягає швидкості понад сімдесят кілометрів на годину. Для відпочинку заєць влаштовує неглибоку ямку посеред густої трави, зарости бур'яну, між скибами ріллі, причому щодня нову.
Дину.
Тому зайцеві й потрібно хутро, яке змінює свій колір, робить звірка непомітним, а довгі ноги рятують його від чисельних переслідувань хижих тварин. Сам же заєць травоїдний, полюбляє листя, траву, молоді пагони рослин, коріння, різні злаки, насіння, гриби, ягоди, овочі та фрукти. На пошуки їжі зайці здебільшого виходять уночі, а вдень вони відпочивають. Тому нам неймовірно пощастило його зустріти сьогодні. Зайчик вже поспішає до своєї родини і просить нас допомогти йому скласти кошик смаколиків для своїх рідних. У нас є травичка, гілочка, риба, морква, сосиски. Що з цього є зайвим? Що з цього зайчик не їсть? Правильно, зайчик не їсть рибу та сосиски, бо він травоїдний. Продовжуємо подорож. Малята, ви ж теж чуєте шурхіт? Хто ж це від нас ховається? І де саме? А, ось за деревом сховалася у нас лисичка. Лисиця – хижак. Харчується вона невеликими гризунами, мишами, ховраками. Прийнято вважати, що улюбленою їжею лисиць є зайці, але це не зовсім так. Через свої короткі лапи їй важко наздоганяти прудкого зайця. Крім гризунів, лисиця любить поласувати птахами, яйцями із пташиних гнізд, плодами і ягодами, рибою. До речі, полюючи на гризунів, жуків та птахів, лисиця приносить велику користь людям, особливо фермерам, які вирощують зерно, овочі та фрукти.
Лисицю відрізняє витягнуте, витончене тіло, подовжена мордочка, загострені вушка і пухнастий хвостик. Великі й витягнуті вуха допомагають лисицям вловлювати звуки, а довгий хвіст допомагає зберігати рівновагу під час бігу і захищає від холоду. Шерсть лисиць найчастіше має жовтий, пісочний або рудий колір. Влітку лисиця линяє, а до зими у неї виростає нова шерсть, густа і пишна, необхідна для захисту від холоду. Зимова шорстка у цієї тварини довга і красива, і хвіст у лисиці дуже красивий, довгий, пухнастий, завжди з білим кончиком. Що ж, допоможемо лисичці зібрати її кошик. У нас є мишка, ягоди, пташка, банан, риба і кекс. Що з цього лисичка їсти не буде? Правильно, діти, зайві тут банан і кекс. Продовжуємо і далі досліджувати ліс. Малята, ви когось бачите? Де? Колючий він, а не ялинка, в голках він, а не сосинка. Колючий виставив бочок, впізнали всі. Це їжачок. Правильно, їжачок сховався у нас за деревом. Їжачок – один із найвідоміших лісових жителів. Все тіло, крім мордочки, черевця та лапок, в їжака вкрите голками. Не просто так. Голки їжаку потрібні для оборони. Адже на їжака полюють лисиці і борсуки. При небезпеці їжак згортається в клубочок і ще різко підстрибує і шипить. Так він може налякати звіра навіть більше, ніж себе. Харчується їжак різними комахами, зміями, жабами, равликами, мишами, черв'ями, ягодами, грибами. Він всеїдний. Житло їжака – це гніздо або укриття, споруджене з листя і гілок біля коріння будь-якого дерева. Далеко від свого притулку їжак не відходить, зазвичай полює уночі. Набравши вагу за літо, досхочу наївшись, всю зиму їжак спить у своєму гнізді. Давайте допоможемо наїстися їжачку. Що зайве? Що їжачок їсти не буде? Гусениця, ягоди, шоколад, метелик, грибочок, черв'як, бургер. Правильно, молодці! Зайві тут бургер та шоколад.
Мимо нас хтось дуже швидко пробіг. Хто ж це був? На голові його корона з гілля, копитця топчуть буйне зілля, на спинці плями білі, наче день. Звірятко звати це олень. Правильно, діти, це олень. Олень – це найдавніший мешканець лісів. Роги, що прикрашають його голову, змінюються щороку. До початку весни старі роги відпадають, а на їх місці починають рости нові. Чим старша і сильніша тварина, тим роги у нього красивіші, важче і більше. У молоденьких оленів роги не розгалужені, гострі і прямі. Олені – травоїдні тварини. Вони харчуються травою, листям, пагонами, грибами, лишайниками, тростиною і болотною рослинністю. Можуть їсти отруєні рослини і гриби, лікуючись ними. Допоможемо оленю зібрати йому кошик з їжею. Що зайвого? Що олень їсти не буде? У нас є сир, трава, жолудь, гриби, риба та гусениця. Молодці! Зайві тут риба, гусениця та сир, бо олень травоїдний. Чуєте, хто це жужжить? Це бджілки, ще одні чудові мешканці лісу. У бджілки красиве смугасте тільце жовто-чорного забарвлення. Комаха володіє крильцями і подовженим хоботком, носиком. Завдяки йому комаха висмоктує з рослин нектар і після перетворює його на смачний і корисний мед. Мабуть, це найкраща риса бджіл, адже тільки вони роблять ласощі, які люблять інші тварини, комахи і людина. Самі бджіли харчуються нектаром і пилком рослин. Вони живлять комаху енергією і поживними речовинами. Бджоли живуть дружніми, великими сім'ями. Вони селяться в ущелинах землі і в дуплах старих дерев. Але коли люди зрозуміли, що комахи виробляють не тільки смачний, а й корисний мед, то й зайнялися їх розведенням, бджолярством у спеціально збудованих вуликах. Це, до речі, одне з найдавніших занять людини. Дітки, бджілки просять нашої допомоги. Треба допомогти кожній бджілці знайти свою пелюстку на квіточці по кольору. Ми впоралися, молодці!
Бджілки нам дуже вдячні. Діти, чуєте? До бджілок прийшов гість. Ліс обійшов, поїв весь мед, в берлогу ліг і спить, а мед він любить не секрет, на те він і медвідь. Вірно. Ведмідь – грізний мешканець лісів. Справді, одним тільки поглядом він здатен завалити свого ворога на повал, а гучне ревіння тільки підкреслює могутність і велич звіра. Ведмідь має тепле хутро, яке дозволяє витримати найлютіші морози. На зиму тварина підготовлює свій берліг, збирає гілки і мох, обов'язково готує й тіло, наїдаючись досхочу, йде спати. Шерсть у тварини густа і гладка, буро-коричневого кольору. Ноги у ведмідя товсті, голова масивна з невеликими вухами й очима. Одним ударом своїх лап він здатен вбити навіть сильнішого за себе. Великі міцні кігті на всіх лапах допомагають ловити здобич. Ведмідь хижак, полюбляє комах, рибу, птахів, полює на косуль і оленів, рідше харчується травою, горіхами, різноманітними ягодами, медом. Давайте допоможемо ведмедиці та малому медвежаті підготуватися до зими. Що з цього буде зайве? Що з цього ведміді не їдять? У нас є мед, риба, деревина з листячком, морозиво, пташка, тортик, горішок та мишка. Правильно, морозиво та тортик. Птахи є невід'ємною частиною лісів, полів, степів. Птахів можна зустріти всюди. Вони є найкраща прикраса парків, садів. Своїм яскравим забарвленням, дзвінкою піснею роблять природу радісною і приємною. Птахи є надзвичайно різноманітні. Серед них є і карлики, і велетні. Птахи є дуже корисні тварини. Вони живляться комахами, гризунами і черв'ями, тому знищують багато шкідників сільського господарства. Також полюбляють поласувати ягодами, а потім розносять їх насіння на великій відстані, де з цього виростають нові рослини. На нашому шляху нам зустрівся ще один житель лісу – бобер. Бобер – досить велика тварина, яка живе на кордоні води із сушею. Зазвичай бобер селиться за невеликих водоймах, так як на широких і швидкоплинних річках їм складніше облаштувати житло. У бобра короткі сильні лапи з гострими кігтями і міцні зуби. Між пальцями задніх ніг бобра є перетинки, які дозволяють йому добре і швидко плавати. Харчуються бобри рослинами і деревиною. Звичайно, вони не поїдають дерева ціликом. Основу їх раціону складають молоді гілочки, кора і жолуді. Ближче до осені вони починають запасати їжу на зиму. Запаси вони зберігають у норі або під водою.
Ох, малята, на вулиці вже темніше, тому нам вже час закінчувати нашу екскурсію до лісу. Але стривайте, хто це виє? Це ж вовк. Ми не можемо залишити його без нашої уваги і не розказати про нього нашому другу з іншої планети. Вовк – це хижа тварина, яка має гарну зовнішність. Вовки дуже схожі на собак. Вони мають видовжені тіла, сильні ноги і гострі зуби. Вовча шерсть може бути різних кольорів, від сірої до каштанової. Вовки тримаються в зграях. Ватажком зграї є досвідчений, розумний вовк. Ці тварини спілкуються за допомогою виття. Вовки виють, щоб дізнатися про місце перебування інших членів зграї, сповістити про захоплену здобич. Вовки відомі своєю швидкістю і витривалістю. Вони полюють на різних тварин, таких як олені і зайці. Будучи нічними тваринами, удень вовки відпочивають у різних природних укриттях, в заростях і неглибоких печерах, але нерідко використовують нори інших тварин, самі риють нори вкрай рідко. Що ж, хлопчики і дівчата, настав час повертатись до нашої групи і писати листа з розповіддю про наших лісових звірят інопланетянину, який він і його рідні так чекають. Ось ми і підсумували усе, що дізналися нового і цікавого під час нашої поїздки до лісу, прикріпили фотокартки наших звірят до листа і тепер можемо відправити його поштою нашому новому другу. Сподіваюсь, вам було цікаво і пізнавально. До нових зустрічей!